Співробітниками управління карного розшуку, управління боротьби з незаконним обігом наркотиків та спецпідрозділу КОРД були проведені обшуки у членів злочинної групи, яка займалася розповсюдженням наркотичних речовин. Під час обшуків на теперішній момент вилучено близько шести кілограм амфетаміну. Це, якщо по риночним цінам, приблизно десь на три мільйони гривень. Також вилучені прекурсори, які використовуються в виготовленні цього наркотичної речовини. А також було вилучено велика кількість зброї. Це кулемет, два автомати, три гвинтівки, одна з них снайперська, дев'ять пістолетів Макарова і багата кількість набоїв до цих видів зброї. Також вилучено підробні документи на цих осіб та на інших, і картки, банківські картки, на яких на теперішній час перевіряється кількість грошових коштів. От. В подальшому на теперішній час проводяться подальші слідчі оперативні дії по встановленню місця знаходження інших членів групи. Було заведено кримінальне провадження, як я вже сказав, по збуту наркотичних засобів, але подальша розробка цих осіб показала нам, що їхнє поле діяльності значно ширше. Тому в процесі відпрацювання отримали інформацію про належні у них зброї, ну і інформація підтвердилась. Крім цього, вилучено ще три автомобілі, які ми зараз встановлюємо їхнє походження. Поки що документів на ці автомобілі немає, і вилучено ряд документів на інші автомобілі, де вони знаходяться і їхнє походження ми зараз з'ясовуємо. Є предположення, що це викрадені автомобілі, де і як, зараз ми це перевіряємо.